Інформуємо гарними новинами із фронту. Є інформація, що російські морпіхи на модернізованому танку потрапили в пастку під Вугледаром. Підняли білий прапор та просили пощади. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Воїни Сил спеціальних операцій та 72-ї бригади знищили російську техніку і взяли в полон двох морських піхотинців. В районі Вугледара Донецької області танковий підрозділ морської піхоти Тихоокеанського флоту РФ спробував штурмувати позиції Збройних сил України. Але в них нічого не вийшло. Вони потрапили у влаштовану українськими бійцями засідку. Воїни Сил спеціальних операцій та 72-ї бригади знищили російські танки, їх розірвало просто на шматки, шматки заліза валяються по полю разом з танкістами. Є інформація, що українські воїни зірвали ДЖК «Пеот» та взяли в полон двох військовослужбовців РФ. Окупанти підняли білий прапор, просили пощади та кричали «Слава Україні!». Полоненим, якими виявилися рідні брати, що служили в російській армії за контрактом, надали кваліфіковану медичну допомогу і винесли їх за лінію фронту в розташування Сил оборони України. Нагадаємо, місто Вугледар Донецької області стало однією з найбільш гарячих точок на фронті. Російська армія, намагаючись реалізувати план з захоплення всього Донбасу, кинула в бій елітні підрозділи. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!